16 грудня 2024 року на Одещині Олексій з Чорноморська, рухаючись по автошляху Н 33 між населеними пунктами Барабой та Великодолинське, не впорався з керуванням, перевернувся та вилетів у кювет. Олексій, отримавши посвідчення лише 9 місяців по тому, керуючи автомобілем CHEVROLET AVEO, рухався по автошляху Н 33 «Одеса – Білгород-Дністровський – Монаші» з боку населеного пункту Барабой у бік населеного пункту Великодолинське. На крутому повороті Олексій не розрахував швидкість, виїхав на узбіччя, де остаточно втратив керування та вилетів у кювет лісосмуги. В результаті дорожньо-транспортної пригоди Олексій попередньо отримав незначні травми та був доставлений до лікарні для надання первинної медичної допомоги. Автомобіль CHEVROLET AVEO аварійною бригадою був витягнутий з кювету.
Стоп!
На місці працювали поліціянти для складання матеріалів, за результатами розгляду яких буде остаточно визначено всі обставини пригоди. Роман Варшанідзе, Альтернатива.орг.